Вітаю! Пропоную познайомитися з історією Мішково-Погорілівської загальноосвітньої санаторної школи-інтернату. Це заклад для дітей з малими та затухаючими формами туберкульозу, який забезпечує реалізацію права дітей, що потребують тривалого лікування та реабілітації, на загальну середню освіту. Мішково-Погорілівська школа-інтернат має тривалу і цікаву історію, яка сягає вглиб 19 століття. Старий навчальний корпус школи було споруджено у 1812 році. За переказами місцевих жителів, в той час це була оселя місцевого пана, проте його ім'я наразі невідомо. 1 січня 1925 року на базі панської садиби було засновано Мішково-Погорілівську школу батрацької молоді. Тоді в ній навчалося 23 хлопчики та 7 дівчаток. А вже з 1927 року вона існувала як Погорілівська сільськогосподарська інтегральна школа. Ще через 3 роки інтегральну школу перетворено в Погорілівський агротехнікум технічних культур. А з 1934 року на базі сільськогосподарської школи було організовано дитячий будинок. Перша реорганізація відбулася у 1946 році, коли дитячий будинок було реорганізовано в дитячий будинок номер 4 для дітей-сиріт, чиї батьки загинули в роки війни. Формування дитячого будинку відбувалося саме в той час, коли в Миколаївській області велика кількість дітей від голоду хворіла на дистрофію і постійно недоїдала. Станом на 15 лютого 1947 року найбільша кількість дітей, хворих на дистрофію, припадала саме на Жовтневий район Миколаївської області. Загалом зафіксовано 6600 таких дітей. Дитячий будинок міг забезпечити дітей приблизним раціоном на 640 калорій. Наприклад, 9 разів на місяць готували суп гороховий, 9 разів на місяць розсольник та тушену квасолю, 4 рази на місяць у вигляді м'ясних котлет діти могли споживати м'ясо. Проте багато хто з навколишніх мешканців не міг запропонувати своїм дітям і такого меню. Тому траплялись випадки, коли до дверей дитячого будинку підкидали дітей, особливо дуже маленьких. В стінах колишньої поміщицької будівлі дитячий будинок проіснував до початку 60-х років, а у 1961 році на базі дитячого будинку було створено санаторну школу-інтернат для дітей з туберкульозною інтоксикацією. Першою директоркою школи-інтернату стала Белінзон Поліна Іванівна. Поліна Іванівна багато зусиль приділяла розвитку своїх вихованців. Зокрема, в школі-інтернаті діяло багато гуртків, серед яких математичний, театральний, гурток юного фотографа, авіамодельний гурток та хореографічний. Великою подією в історії школи стало відкриття нового спортивного залу у 1961 році.
Ця подія перетворилась у велике шкільне свято. Ця світла й простора спортивна зала будувалася при активній участі вихованців, вчителів, вихователів, техпрацівників школи-інтернату та батьків-опікунів дітей. Після смерті Поліни Іванівни школу-інтернат очолив з 1965 по 1983 рік Гончаров Григорій Єремійович. Його помічницею була заступниця директора Стрілка Галина Федорівна. А одним з передових вчителів, якого дуже любили та поважали вихованці, був Васильчишин Микола Петрович, який працював в закладі вчителем математики та вихователем. Непересічною особистістю школи-інтернату в 80-х роках ХХ століття можна відзначити Макавієнка Віктора Олександровича, який організував авіамодельний гурток та керував ним протягом 45 років. 1989 року директором школи-інтернату став Шиян Володимир Петрович. За час його перебування на посаді були створені прекрасні умови для навчання, оздоровлення та лікування дітей, 20 навчальних кабінетів, 2 спортивних зали, зал для занять лікувальною фізкультурою, ігрові кімнати, актова зала, а також затишні спальні кімнати. А найголовніше, було закінчено будівництво нового навчального корпусу. До 2000 року школа-інтернат була неповною середньою, а у 2000 році, згідно розпорядження Миколаївської обласної державної адміністрації, школу-інтернат було реорганізовано в загальноосвітню санаторну школу-інтернат перших-третіх ступенів. Сьогодні ми продовжуємо шкільною громадою писати історію нашого закладу, долаючи труднощі та виклики, що виникають на нашому шляху.